Можна один вдих і видих, два вдихи і видихи бути присутнім в тілі. Що значить бути присутнім в тілі? Це відчувати, що зараз відбувається. Як я вдихаю, як повітря торкається носа, як я видихаю, воно більш тепле. Оце я присутній. І це є акт супротиву. Бо коли я присутній, я помічаю ті процеси, які відбуваються в тілі. Коли я їх помічаю, в мене вмикається саморегуляція. Вона дозволяє мені витримувати те, що зараз коїться в Україні. Тому просто дати собі хвилину чи дві на те, щоб відчути, що зараз зі мною відбувається, як я сижу, як там торкаюсь опори, як моя рука торкається там коліна, як дихаю. Це вже акт супротиву. Я не йду за тим, як психіка заморажується, а я йду в те, в той процес, де я починаю відчувати себе. Коли я відчуваю себе, я саморегулююся. Так що пробуйте, це просто.